Діти, що тут зображено? Давайте назвемо усе, що ми бачимо. Автобус, тролейбус, трамвай, вантажні машини. Як ми можемо назвати все це одним словом? Так, це транспорт. Ой, дітки, хто це? Що ти робиш у нашій групі, песику? Він прийшов, дітки, подивитися на розумних діток. Песику сподобалися тобі наші дітки.
Добрий день, друзі! А чи вміють ці розумні дітки загадки відгадувати? Дітки, відгадайте, що це? Бі-бі-бі, вона співає, хатку на колесах має, є у неї фари, очі, ними світить серед ночі. Так, справді, це машина. Це була легка загадка, а ось відгадайте цю важку. Для маляток в дитсадок. Хто привіз для гри пісок? Вгору кузов він підняв, весь пісок на землю впав. Так, дітки, вірно, це самоскид, бо він піднімає кузов і сам скидає свій вантаж. Самоскид – великий трудівник. Я розумних діток ще не зустрічав таких, а мою останню найважчу загадку відгадаєте? Що за диво дивне дивно, на колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його бензин, а всередині малята і дорослих там багато. Так, звісно, це автобус. Усе знають наші діти. А кого перевозить автобус, знаєте? Так, пасажирів. А одного разу в автобусі з'явився незвичайний пасажир. Я вам пропоную послухати віршика. До нашого автобуса метелик залетів, нікого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. Вам сподобався, дітки, цей віршик? Ви зрозуміли, хто ж був незвичайний пасажир? Так, метелик.
Дітки, погляньте, а ось і сам метелик прилетів прямо з віршика. Він, дітки, трішки засумував, бо він не знав, як поводитися в автобусі. Ви пам'ятаєте, як пасажири називали метелика за те, що він не купив квитка?
Давайте згадаємо. Нечемний. Давайте повторимо усі разом. Нечемний. Пасажири сказали, що метелик зробив як? Недобре. Хто був уважним, дітки? Давайте ще раз повторимо. Недобре. Дітки, метелик в нас ще маленький. Він не знав правил поведінки в автобусі, тому йому стало соромно. Він засмутився. Давайте скажемо нашому метелику щось приємне. Він вам подобається, дітки? Який він? Так, красивий, яскравий, веселий, гарний. Друзі, вам сподобався віршик, який розповів песик? Так, а загадки? Давайте подякуємо песику. Що ви можете йому сказати? Дякуємо тобі, песику. Давайте скажемо песику хороші слова, і йому буде дуже приємно. Песику, ти такий хороший, милий, пухнастий. Так, дітки, приходь до нас іще в гості, а нам час прощатися. До нових зустрічей, мої маленькі.